Всіх вітаю! Нещодавно простори Пінтересту винесли мене на якісь різдвяні старі американські листівки. Там така серія киць, я вам зараз покажу декілька. І одну з них намалюємо. Акрил ви можете брати гуаш, білий, чорний, синій, жовтий, червоний. Я одразу змішаю зелень, багато жовтої, мало синьої. І таким кольором намалюю кицю. Вище і правіше я малюю овальчик. До речі, ви можете робити це олівчиком. Отак підборіддя, отак щічка, щічка. І з'єднайте. Під нахилом, але не занадто. Одразу вушка, дуже по краєчкам. Просто йде вниз спинка. Ну, розмір буде, в принципі, як голова. Ось так розверніть, це буде розмір її спинки. Зовсім малесеньке. Тіло і велика голова – це признак, такі пропорції дітей. Ось тут лапка, отак бедрышко хай це завертає. Тут якийсь хвостик малесенький, грудинка в киці. Лапка раз, лапка два. Кружечок, кружечок. Якийсь прогиб між бедром і між верхньою частиною трошечки є. Так, кружечок. Отут ще якийсь кружечок менший, тому що він далі від нас. І ще якийсь один кружечок, там якийсь середнього розміру, наприклад. Великий, маленький і середній, ну, умовно. Тепер беремо великий пензлик і додаємо фон. Фон чудовий, різдвяний, зелений колір. Я збираю жовтий, до нього додаю крапельку невеличку синій. Отримую зелений, але занадто в мене зеленковий зелений. Я, звісно, хочу, щоб він був більш затишний. Для цього я буду його бруднити непомітною краплею червоного, що, в принципі, пропоную зробити і вам теж. Нічого не видумувати, крапля червоного, можливо, крапля коричневого, але навіщо? Тому що червоний, в принципі, цю коричневинку нам і дасть. Отримаємо ось такий зелений колір, доволі світлий, тому що в ньому багато жовтого, він теплий, світлий, трошки синього і червоний для бруду, тому він такий більш приємний, більш прям ялинковий. Цим кольором ми зафарбуємо все, окрім котика і окрім кульок. Тому спочатку, щоб вам зручно було зафарбовувати, обійдіть, наприклад, от у киці все обійдіть, так? Прям широким пензликом таку броню робимо, щоб потім на котика не заходити. Він в нас вже буде захищений фоном навколо нього. Взагалі цю фарбу не потрібно розбавляти з водою, хай вона буде більш густа, але має бути комфортно. Якщо занадто густа, то трошки водички не завадить.
Багато синьої додам на цей салатовий. Червона для бруду, я отримую темний зелений. І ще можна червоний додати. Може ще жовтий додати. Отримую темний-темний зелений колір і малюю отут собі ялинкові гілочки. Де вони в мене будуть проходити, вони там переважно за котиком. Спочатку просто накидайте собі їх маршрут. Гілочка тут, там. А потім на кожну гілочку можна, до речі, це зробити щетинистим пензликом, якщо він у вас є. По краєчкам додаємо пушок. І зараз ми будемо малювати тіло котика. Для цього я пропоную, я буду великим пензликом це робити, можете середнім, але не маленьким точно. Біла фарба, до неї я додам, можете охру додати, але я вам вже пообіцяла з такої бази, тому я додам жовту. Додам малесеньку краплю червоної і краплю брудного зеленого, навіть з цією чернинкою, можливо. Я отримую ту саму охру, розумієте? Тому що червоний, синій і жовтий, а в мене синій в зеленому був, все воно дасть мені коричневинку. І ось такий жовтувато-коричневатий колір, базовий для котика, нам дуже підійде. У мене його не так багато, і цим кольором я прагну замалювати зараз всього котика всередині. Одразу буду щетинкою це робити, невеличкого розміру вона в мене, для того, щоб залишати якийсь, можливо, пухнастий краєчок. Оцей чорно-зелений, і під нього я прямо під лапки от туди зажену цю тінь за іграшку. Простий шлях до коричневого – це зелений з червоним. От вони в мене є, я зараз спробую його зробити. В принципі, стопроцентне попадання одразу. Цим доволі темненьким коричневим, але я змішаюсь. Тут буде носик. Від цього носика додам тіні наверх щетинкою. Відділяю тут серединку, теж краєчок. Таким, бачите, з попереднім бежем я змішалась таким темненьким. Потім між лапками обов'язково заганяємо отаку прямо доволі сильну темряву, краєчок лапок, ось тут я позначаю, знизу лапки підтемнюю. Мені дуже зручно це робити невеличкою щетинкою. Ну, можна і синтетику, але щетинка, вона одразу фактуру котику задає. От там, бачите, все, що за лапками, ми заганяємо в темряву. Тут темно, темно, а наверх вже там трошки ще за бедром темрява. А, як воно, бедро, будеш українською бедро, мабуть, так? Ляшка, ні, не ляшка. <laughs> Не знаю, треба подивитися. Я трохи підглядаю, коли не знаю. Підглядаю потім в перекладач, він в мене в постійному режимі відкритий. І запам'ятовується, відкладається. Добре, отут знизу поки що теж підтемнюю, хвостик підтемнюю.
Що ще? Дивіться, тут шийку обов'язково, так, знизу щічки якісь підтемнимо. Маю надію, що у вас теж не так швидко все підсихає, або гуаш, наприклад, і може десь змішуватись з попереднім кольором. Бачите, ми зараз з вами зробили впадинки в нашому котику. Де впадинки? Отам між лапками, низ хвостика, який заходить туди вниз, так, теж в темряві. Вушка отам зверху, трошечки отак все це м'яко підтемнили. Тут по краєчкам, може, теж би я трошки йому піддала тіней. Тако. Але треба трохи рожевенька на весь цей беж жовтої і от туди в вушка йому зажену червонинки. Рожевинки, ну трошечки треба. Червоний, жовтий і крапля синьої, або зелену краще візьміть, він вже готовий. Змішайте. Ще більш темний коричневий, от туди, от туди за лапки, от туди. І низ лапок. Оце тільки занадто він в мене щось з рожевістю. Сюди. От туди за бедро, і ця лапка теж вийде вперед. За хвостик. Тобто якісь такі впадинки, от там куточки шийки. Бачите, ще глибше стає, ще темніше, ще глибше. Глибина завжди темна. Якщо хочемо передати глибину, частіше за все ми, як скульптори, робимо впадинки ось такою темрявою. Там, може, десь трошечки щось, що заходить туди, підтемнило. О, тепер я спокійна. Трошки ще підтемнила. А тепер почнемо висвітляти, так? Дивіться, просто на цей біж, якщо залишився ще білу. І от таким вже ще більш світлим бежевим кольором і щетинистим пензликом. По-перше, грудинку, ось тут його пухнасту. Щетинка дуже допомагає мені зараз це робити. Без води, без води, хоч щетинкою, хоч ні, але без води. Потім лапочки, отак, верхівки лапок оцих відокремте, теж підсвітіть, отак зверху кожну лапку. Тепер те, що ми хочемо зробити випуклим на кошеняті, ось цю його лапку, верхівку, так, теж треба підсвітити, зігнуту ніжку. Ось цю окремо підсвітити і на низ плавно. Хвостик теж підсвітити і на низ плавно з попереднім чимось темним. Спинку йому підсвічимо обов'язково. Тако теж пухнастий краєчок не завадить, якщо у вас якось виходить його робити, робіть. Отак щетинкою. Маленькі такі ще не ощипані кошенята, вони часто бувають пухнасті. Ось тут. Носик, ну, від носика отут будуть щічки, їх теж можете підсвітити. Але бачите, ну так, з просвітами попереднього бежу це все відбувається. І ось тут вверх голівки теж в напрямах.
І щось тут верхівки вушок теж із середини. Верхівочку ось тут теж пушу, пушу. Зі щічками яка історія, ви зрозуміли, вони знизу так трошечки розташовані. Почнемо з червоної ось цієї на передньому плані. У мене рожевий з білим. Багато рожевого. Ну, добре, вона буде рожевою, хай. Хай краще рожевий, такий гарний. Можна і червоним робити, теж буде симпатично. Отако зафарбовано. Ну, бажано якось рівненько там. Десь додаєте прямо білим ось такі мазочки по колу. І тут, і тут. Але не розтирайте їх, а прям такі різкі по колу. Додали. А десь навпаки більше рожевої, і навіть з крапелькою, ну не знаю, може краще синьою або зеленою змішайтесь. Але не чорну, чорну все ж таки вона бруд додасть. І ось таких темних мазочків в цю кульку. Теж по колу. Десь ось тут, отут, тут і тут. Але, бачите, ці всі відблиски хаотичні, переважно зверху все ж таки світлі, а знизу темні. Але все рівно вони хаотичні. Таке зазвичай художники малюють з натури. І там вони бачать, де саме якого відтінку відблиски списують. Ну, ми собі десь так загадаємо їх. Посерединці можете просто прямий мазок залишити, наприклад, рожевий. Без фіолетовинки. І ось таких мазків буде складатися, наче справжня кулька. Давайте ще раз, у нас є ще шанси порепетирувати. Беремо жовту, зафарбовуємо ось цю кульку жовтим. Тут ще будуть, до речі, якісь зелені рефлекси від оточуючого світу. Зараз ми їх додамо. Спочатку добре наведіть її контури. Залишки зеленої збираємо і сюди тако опа, опа, опа. І зверху хопа. Тобто деякі зелені бліки, відблиски такі достатньо багато. Не треба в самому центрі, не кружляйте, бо буде ефект розочки, так? Трояндочки. Нам потрібно так по краю, десь тут, десь тут. Один жест. Білою фарбою додаємо відблиск раз, два, на жовте сюди, сюди і сюди, і сюди. Тако, жовтенький. І давайте ще якийсь синій. Ось синій теж з білим я змішую, щоб він став блакитним. Блакитним кольором зафарбовуємо Тут, слухайте, яка гарна картинка виходить, кольорова, новорічна, мила. Я сподіваюся, вам буде так само легко, як і мені це робити. Блакитним зафарбувала. Тепер більш білі мазочки. Цим же пензликом я не мию. 4. От головний секрет в таких різких мазочках по колу. Додамо ще темно-синіх. Може, я цей синій трошки з зеленим або з чорним навіть підмішаю, всередині додам отакий мазок. А ще додам його такий же темний отут з краєчку. І тут. І з'являється ефект блискучих іграшок. Зелений все зберу до жовтої, до червоної. Коротше, коричневий роблю. Ви можете теж зробити коричневий. Малюємо отут такі коричневі, ну, де їх видно. Якщо їх видно, я б навіть сказала. Може, це і не обов'язково. От тут. Ну і обов'язково теж цей колір. Бачите, це принцип живопису такий, якщо скорочено, знаєте, є базовий колір, є ця варіація цього кольору в тіні, є варіація цього кольору на світлі. Щось непомітну краплю чорної підмішала, отримала більш темнуватий. Частинку цих пімпочок підтемнила, а частинку навпаки коричневий з білим жовтим підсвічу. Ось так непомітно якийсь теж відблиск, тому що це залізо, що блистить. Такі білі різкі відблиски дуже будуть доречними, тому що це гляне. Вертаюсь до білої фарби, трошечки непомітну краплинку жовтої до неї піддам. Все це на базі бежа, оцього змішую, бежевого. І щетинкою ще підсвічу свою кицю, отут грудинку, отут щічки. Бажано так непомітно, я ж кажу, щетинка, бачите, це робить злегка, злегка, невеликою кількістю фарби. Під тут верхівочка, от самі випуклі частинки киці, звісно, хвостику тут зверху, спинку трошечки пошуршимо вже залишками на пензлику і чоло, верхівочку голови. Отут в нього оченята і щось навколо оченят таке сильне світло, можна, в принципі, піддати це світло, прям накрутити. І зараз ми будемо вписувати оченятка. Чорний змішую з зеленим, отримую, ну, не чисто чорний, але й не такий світлий. Пензлик отак зберіть, чик, щоб він став струнким. Вмочуємо всю коричнево-зелену історію, малюю раз. Малюю раз, малюю два. Так. Потім я малюю знизу.
Потім іще знизу. Потім додаю ось такі хвостики в бік, і сюди, і сюди, і сюди. Ну, бажано симетричні, так? Гостринки. Сюди, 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 сюди. І, в принципі, можу навіть зафарбувати, але, мабуть, не буду зафарбовувати, просто ці куточки підтемню повністю всередині очко. Зливаюся з чорними краєчками обов'язково. В білий колір густо і ставлю раз, два, раз, два. Симетрично дублюю. Підсвічу йому райдужну оболонку тут між відблисками, саму зелену райдужку. Білий, крапля рожевої. Можете й жовтенької додати до щоб такий теплий рожевий колір був для носика. Малюю манюсінький такий носик тут у ушках. На іграшку, до речі, такий теплий рожевий теж може піти. А ще мені в цій іграшці не вистачає якогось зеленого відблиска. Зеленого в рожевій іграшці, в жовтій він стався і ще і в синій теж. Хоч щось зелене, хоч куди-небудь мазніть, це рефлекс. Залишками коричневинки його треба обійти. Ніздрички тут додати. Посмішку. Так вона не сильно розходиться, вона одразу вниз і в сторони. Темненьке було і є, якщо нема, додайте тут під очками мені щось. Ніжні, світло-коричневі вусика. Червоний колір, у мене рожевий, можливо, це і буде рожевий, але я його трошки підчервоню завдяки жовтому кольору. Невеличкої його кількості, він не стане від цього помаранчевим, а стане саме теплим і світлим червоним. От тут малюю таку, так плавно полосочку, і тут малюю раз і два. І малюю раз і два. Полоска, полоска, від неї туди наближаюсь до котика, до його пуху обережно. І ось тут по краєчкам. Туди він так заховався, цей бант. Не знаю, хто котикам взагалі нав'язував банти. Чи це десь таке було, що от я коли помітила, що Василинка любить котиків саме з бантиками, думаю, звідки <laughs> пішла ця мода. Білого трохи додала до цього кольору з краєчку підсвічу. Обов'язково по цьому бантику отут теж підсвічу.
А туди в глибину все ж таки хай він таким темним і залишається. Щоб була добре розріджена фарба, бо якщо не рідка, то не ляпає. Але й не занадто водяниста. О, такі крапинки, сніжинки. Ну, може, можна було і без них, але щось мені здалося, що цей темний зелений фон просить: наляпай на мене сніжинок. Дуже мені сподобалось разом з дітьми все посипати, друзі <laughs> мої, от такими блискітками. Тут же дивіться самі, але новорічна картинка, я посиплю, воно тим паче все не просохло. Щось десь застряне там, де по кольору фону, може, у вас щось зелене є, чи біле, чи сріблясте, чи золотисте. Ну там все гармонійно. І новорічна картинка буде трошки сіяти. До зустрічі, па-па!